Індивідуальна пенсійна програма є зараз єдиним варіантом для забезпечення свого достойного майбутнього. Якщо ви, так як ваші дідусь, бабуся, мама чи тато, будете розраховувати, що щось покращить пенсійна реформа, чи нарешті настане якийсь кращий час у пенсійному фонді, ви дуже сильно помиляєтеся. З кожним роком ця ситуація, на жаль, буде тільки погіршуватися. І на то є низка об'єктивних причин. Саме тому пропоную розібратися з темою індивідуального пенсійного забезпечення, створити собі програми та накопичувати на них кошти, і ви будете мати той розмір пенсії, який ви бажаєте. Так роблять у цивілізованому світі 2 століття, 3 століття, так можемо робити і ми. Правда, робимо ми це тільки років 25, проте всі колись починали і, як бачите, задоволені. Будете задоволені і ви, тому звертайтесь за консультацією, в профілі контакти є. Або ж залишайте свої в коментарях і призначимо час зустрічі та підберемо програму саме для вас.